Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Kyryll Crizalis, я народився у Кривому Розі і прожив тут усе своє життя. Із дві тисячі шістнадцятого року, ну, окей, давайте, з дві тисячі шістнадцятого року я займаюся тим, що проводжу антикорупційні розслідування для того, щоб з'ясувати, як так можливо, що із гігантським бюджетом у Кривому Розі все руйнується. Ви можете зі мною не погоджуватися і розповідати про те, що там щось будується, ідуть якісь ремонти, ремонтують лікарні, ремонтують дитячі садочки, ремонтують дороги. Я вам скажу, що як журналіст я проводив розслідування, я з'ясував, що на кожному тендері, який проводиться у Кривому Розі, на кожному тендері, що я бачив під час розслідувань, на кожному крадеться. На деяких вдвічі завищують ціну. От, наприклад, ви ж всі бачили бетонні урни по місту. Ці урни, коли їх закуповували за наші податки, коштували сто вісімдесят гривень одна штука. Але за наші податки їх закуповували по сімсот гривень одна штука. І так от, куди не, куди не кинься, от до чого б ти не взявся, до якого б тендеру ти не взявся, кругом така історія. Всюди крадуть. І якщо ви думаєте, що з початком війни це все зупинилося, бо нам не треба зараз красти, нам треба навпаки кожну копійку до копійки, щоб перемогти, то я переконаний, що ви помиляєтесь. Я продовжую розповідати вам про те, що ми з вами дуже сильно помиляємося в тому, що довіряємо самозванцям, які називають себе головою військової адміністрації нашого міста. Звісно, я переконаний, що більшість адекватних людей, які дивляться це відео, так його не називають. Але, наприклад, моя колишня викладач української мови, яка я її нещодавно побачив, коментує мої відео і захищає Вілкула. До речі, робить це з помилками, а плюс вона, ну, типу, за українську мову називає мене там зрадником-сепаратистом, але, ну, сама в Фейсбуці підписана російською. Ну, але це не про те і про укрмову, про те, як мене навчали і навчали моїх однокласників, я вам розкажу в окремому відео про цю викладачку, я думаю, ви, мас-, ви мусите почути. От. Плюс хотів вам ще розповісти про те, що молоде покоління людей у Кривому Розі досі не розуміють, навіщо ми позбавляємося від рашистської спадщини. Але це знову-таки про, про інше відео. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про тему «не на часі». Я саме так хотів би назвати це відео «не на часі», але давайте от з вами, ну, так трошки подискутуємо. Здебільшого у коментарях під моїми відео, де я показую, як за останні дванадцять років сімейство Вілкулів не розвивало наше місто. Я показую вам електротранспорт, я показую вам маршрутки, я вам показую парки, я вам показую дороги, проспекти і пішохідні тротуари, я вам показую калюжі, я вам показую і розказую це все для того, щоб ви зрозуміли, що з таким бюджетом, який є в нашого міста, і з тими підприємствами промисловими, які є, так не має бути. От просто не має бути. Ну, або у нас у бюджеті мають зберігатися мільярди, і Вілкул просто, ну, тупорилий, він не зміг цього зробити, гроші є, а він цього не зробив. Або гроші вкрали. Ну, от, от два варіанти, я інших не бачу. І більш всього у коментарях мені пишуть: Перше, це чому я не на війні, при тому ставлять дуже по-хамськи, я не знаю, я ну, намагаюся, окей, це перше, чому ти не на війні? Друге запитання, яке, яке мені ставлять, це не на часі. От я типу розповідаю, що там щось погано зроблено, мені кажуть, зараз війна, зараз не на часі. Так от, для тих, хто каже, що не на часі, я вам хочу показати ось що. Це сайт Прозоро, на якому проводяться закупівлі і тендери. І навіть зараз, поки йде війна, і, як ви кажете, не на часі, Департамент розвитку інфраструктури міста виділяє п'ять мільйонів гривень на утримання кладовищ, вісімсот сімдесят сім тисяч на утримання біотуалетів, яких в нас в місті просто тьма тьмуща, куди не плюнь, крізь біотуалет. двадцять дев'ять мільйонів утримання вулично-шляхової мережі, утримання автошляхів міста. шість мільйонів утримання мереж зовнішнього освітлення. сто п'ятдесят дві тисячі послуги з поточного ремонту світлофорного об'єкту на перехресті Кобилянського та Тарасової. Тобто відремонтувати світлофор стоїть, коштує сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Світлофор, лампочку змінити, сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Новий світлофор коштує дешевше. Ну, щоб ви просто зрозуміли, що вартість там нового світлофора вісім тисяч гривень. От просто, ну, окей. Ідемо далі. Послуги з поточного ремонту світлофорного об'єкту ось на вулиці Стрельнікова на, та вулиці Володимира Гурова. Тут чомусь ціна тридцять шість тисяч гривень, там сто п'ятдесят, тут тридцять шість. Ну, думають, може, забагато крадуть, не знаю. Послуги з благоустрою населених пунктів, охорона кладовищ в районі Північного ГЗК двісті тисяч гривень. п'ятдесят один мільйон гривень – це іще до тих двадцяти дев'яти мільйонів, що я ще не назвав, і ще п'ятдесят один мільйон триста вісімдесят три тисячі гривень на друге вересня було закінчено, це утримання вулично-шляхової мережі, утримання автошляхів міста. Ви розумієте, що поки ви кажете, що йде війна, не на часі, поки мій родич зараз, у мене там купа друзів воює, мій близький друг воює, родич мій воює, поки він мені розповідає, що не дають зимнього одягу, що дали броніки галімі, Вілкул, ну, Вілкул за кошти платників податків, за наші кошти закупив і це все дає. Поки це все, поки ми бачимо, що за наші податки купують втридорога у лівих фірм коптери, поки це все існує, поки ви мені говорите, що не на часі, гроші крадуться, виділяються просто неймовірними темпами. От скажіть мені, будь ласка, Вілкули зараз будують на проспекті Миру огорожу біля проїжджої частини. Так, вона потрібна, питань немає. Але чи потрібна вона зараз, коли йде війна? Можливо, нам би потрібно було зимній одяг для військових, можливо, якусь там їжу їм краще надати, можливо, броніки, можливо, коптери, можливо, щось, що потрібне для перемоги. Але ж ні, Вілкул цього не робить. Він робить те, що принесе йому потім політичні бали і дасть змогу іще дванадцять років грабувати наше місто. Тому давайте ви отак от, нема папірця, я вам показав, отак у трубочку своє не на часі згорнете і запхаєте собі у дупу, тому що поки для вас не на часі, ті, хто крали, грабували і брехали, продовжують це робити.
По всем направлениям.
І наразі ваше не на часі дорівнює тому, що цей час, дорогоцінний час, спливає. І якщо до кінця війни з рашистами ми залишимо рашистів всередині нашого міста, то ми, вважайте, не перемогли, бо зло із маленького зернятка рано чи пізно знов розквітне.
Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, дякую за підтримку, лайки та коментарі. Якщо є змога, звісно, ви можете фінансово підтримати розвиток цього каналу. І вже потім, як фінансово підтримаєте, ви можете написати свої пропозиції, куди ви вважаєте, мені треба поїхати, щоб відзняти ту чи іншу локацію в нашому занедбаному місті. Ну, все, дякую, бувайте.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то.